Національна збірна України Ю шістнадцять із регбі сім під керівництвом головного тренера Федерації регбі Закарпатської області Максима Дулі та дитячого тренера регбійного клубу «Арка Гдиня» Антона Шашеро в польському місті Гдиня пройшла перший тижневий міжнародний навчально-тренувальний збір.
Зараз знаходимося в місті Гдиня в Польщі, проводимо міжнародні збори. Перші за п'ятнадцять років ми зібрали збірну Ю шістнадцять з регбі сім. Це молоді юнаки, найкращі з усієї України.
Захід організовано в межах довгострокової програми підготовки до майбутньої участі в юнацьких Олімпійських іграх та чемпіонаті Європи.
Наша головна мета – юнацькі Олімпійські ігри. Ми розуміємо, що це дуже високі цілі, до якого нам прийдеться проробити дуже великий і тяжкий шлях, але разом ми впевнені, що ми зможемо досягнути таких висот. Завдяки підтримки Федерації регбі України.
Під час збору було проведено повноцінні тренування з акцентом на індивідуальну та командну техніко-тактичну підготовку. Зокрема, відпрацьовано ряд ігрових ситуацій, індивідуальні навички, техніки передач, прийому м'яча, оборони та тактики, а також зіграно серію спарингів із сильними польськими суперниками.
Дуже вдячні партнерам і спонсорам, які нас підтримують в цьому проєкті. Це благодійний фонд «Нова Юкрейн» і благодійний фонд «Міла» Олексія Юренка. Без вашої допомоги ми б не могли б цього зробити. Ми в цьому році запланували чотири міжнародних збори за кордоном, чотири міжнародних турніри.
На зборі було налагоджено співпрацю з провідними світовими тренерами, зокрема чемпіоном світу, тренером збірної Нової Зеландії Сіром Генрі і чемпіоном світу та Олімпійських ігор, тренером жіночої збірної Нової Зеландії Аланом Бантінгом. Є сподівання організувати навчально-тренувальний збір для українських юнаків у Новій Зеландії.